Фото успешно снято.
Говори.
Музыка. Звук отключен.
Всім привіт!
Уровень громкости в процентах 73.
Ось такий продається агрегат. Редуктор, по ідеї, з мурав'я. Реверсний. Вперед назад, пониженої нема. Пониженої, повишеної, приводна. Стояв на ньому мотор від планети. Мотор вмер. Тормоза йдуть на редукторі.
Резинкам піджимаються.
Ззаді є прицепне, можна придумати там. В принципі, на ньому можна поставити мотор з мотоблока. З рульовим оце що проблема. Він ламається як Т-150, а там шестерні деколи підскакують. Ну, деколи підскакують, треба дивитися. Або на тягу, або цепок. Знаходимося Вінницька область, Гайсинський район. Ціна 4000 гривень. Тільки самовивіз.
Тут мотор був.
Під сідушкою балансір туди. Пісок балансір можна туди. Що можна, що влізе. Колеса покажи.
Він з обох сторін одинакові. Все?
Номер телефону є?
Да.
Кажи мені. Звертайтеся в Телеграм.
Віталій.
Кнопка затвора.